Всім привіт! Це мій сьомий блог, я його починаю в своєму улюбленому дзеркалі. І нарешті я готова розповісти свій маленький секретик. Я нарешті придбала професійну камеру. Вона вже в мене з жовтня, але от хто хоче купувати, ви повинні розуміти, що це дуже нелегкий процес, особливо в плані фінансів, тому що купити просто камеру цього недостатньо. До не-, до неї потрібен ще об'єктив, перехідник, акумулятор, карта пам'яті, ноутбук, мишка. Навчання – це взагалі окрема тема, і от в мене вже стільки часу камера, і я взагалі ще на нього нормально не фотографувала. І через це я не хотіла ще розповідати, але зараз я відчуваю потребу в цьому. Я хочу пробувати, навіть не ідеально, навіть не маючи ще великого досвіду, хочу це робити, тому що це те, в чому я хочу рости. Я вже довгий час фотографую на камеру телефону і розумію, що треба щось змінювати. Тому ура!
Е, Всім привіт! Е, Сьогодні ми були в прекрасному закладі. Називається Українська академія друкарства.
А ви коли-небудь бачили камамбер, який всередині в консервній такій банці? Two thousand later. Ану, ану. Красота. На дворі дощик. Я щось не очікувала, що погода настільки швидко зміниться. Але я думаю, що нічого не завадить, щоб сьогоднішній день був продуктивний, бо щось понеділок і вівторок мені конкретно не пішов. Тому, надіюся, буде класно. Взяла ось такий йогурт, до речі, дуже смачний, його дуже люблю. Взяла якийсь новий хліб з висівками і вівсянку. І, до речі, завжди намагаюсь не брати пакетів, але постійно забуваю свою торбинку. І тому, хто живе недалеко біля мене, може побачити, що я постійно ходжу просто отак, все в руках. Хочу розповісти, як мені зараз вдається не їсти цукор. Е, насправді все набагато легше, ніж я думала. Е, мене спасає зараз фрукти, мене спасають зараз протеїнові батончики без цукру. Е, мене спасає те, що я планую, що я буду їсти протягом дня. Е, ну, наприклад, з вечора я знаю чітко, що зранку буде це, в обід це, ввечері це. Тобто нема е, такого, що я дуже сильно голодна. Ну, буває, правда, виключення, тоді я там можу ще якусь булочку з м'ясом десь піти купити. Е, хоча до того завжди, якщо хотіла їсти, я просто там їла батончик якийсь солодкий.
От, тому е, я стараюсь зробити так, щоб не було е, в моїй голові розуміння, що я хочу їсти. Бо якщо в мене його нема, в принципі, нема потреби заїдати солодким. Або коли е, я відчуваю всередині, от, що мені хочеться солодкого, я зупиняюсь і така думаю, я справді зараз його хочу, чи це просто от, е, як моя привичка, звичка, вибачте. Е, то тоді я розумію, що це дійсно звичка, і я просто не хочу більше. Тобто я така, так, стоп, якщо це просто звичка, значить я зараз піду вип'ю водички. І це працює. Блін, Танюшка, це все капець.
Важко робляться фотки, скажи.
Я зараз чекаю, я намагаюся. Танюшка? Ну, ніхто не хоче зніматися в моїх блогах. Ну, ну. Ютуб для мене найкомфортніша мережа, хоча й Танюшка каже, що треба знімати більше живого контенту, але я намагаюся, тому що в Інстаграмі це, ну, для мене дуже важко, тому що я сильний перфекціоніст, і я поки не зроблю ту ідеальну фотку, я не виставлю. А в Ютубі все набагато легше, і мені це набагато більше подобається. Ми з Танюшкою йдемо в моє улюблене місце. Я офіційно можу бути їхнім амбасадором. Прибігла на зйомку. Естетік. Тішуся просто неймовірно, тому що можете подивитися, це відео вже сто відсотків вийшло на канал і ура, ура, ура! Тому що це перше моє розмовне відео, воно дуже довге. І чесно, я його так записала, ну, просто так оп, і все, я записала. І мені навіть не віриться. Круто, круто, круто. Перед вами людина, яка постійно десь губить парасолю. І потім бігає під дощем отак. Але дощовий Львів – це окремий вид любові.
Вона з тим не париться, в неї то все.
У мене мала бути сьогодні зйомка, але всі плани відмінилися. І, в принципі, погода сприяє тому, щоб сидіти вдома і дивитися фільми. Такий прекрасний день вийшов, подивилася відео на Ютубі, надихнулася. Дуже люблю відео про подорожі. І от це таке класне відчуття, коли ти йдеш додому, і в тебе всередині переповнює просто натхненням, любов'ю, просто мотивацією щось робити. Просто обожнюю це відчуття. У Львові відкрився новий заклад, і сьогодні вечеряємо тут. Вони тільки відкрилися, а тут вже просто повна посадка, і місця не було, і ми йдемо в інший заклад. Капець. Це Надя. Ми прийшли в лофт все-таки. У мене ранок починається, як то кажуть, не з кави. Дивіться, яка тут красива територія.
Просто уявіть, як важко тут носити декори по тих сходах. Ігор, легко?
Дуже легко піднявся, як молодий.
Це взагалі улюблені сходи всіх львівських декораторів. Улюблені, прям.
Ну, ми не знаю, скільки по них спустилися, скільки ще треба буде спуститися і потім назад піднятися. Просто кайф.
Потрійна ставочка в чотири п'ятсот!
Чесно, мене переповнюють емоції. Мені здається, я це кажу кожного тижня, але як все може змінитися один момент? Це про сьогоднішній вечір. М-м. Перша їжа за день.